Друзі, привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Мамина Помічниця. Гарно дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні сирні ґамбовці з вишнею. І такі ґамбовці можна робити з будь-якою начинкою, з будь-якими фруктами на ваш смак. Виходять надзвичайно смачні та мега корисні, ніжні, м'ягенькі. Тому запрошую залишатися разом зі мною на каналі і будемо готувати таку смакоту разом. Отож починаємо готувати. Сир кисломолочний у мене домашній, але можна взяти магазинний. Добавляємо сіль, добавляю яйця, злегка їх збиваю вилку. Також до тіста добавляю 1 столову ложку цукру. І замішую тісто манною крупою. І замішуємо руками тісто. Тісто буде таке ніжне, м'ягеньке і злегка може липнути до рук. Але так повинно бути, забагато не потрібно додати там крупи, або не були тверді в кінцевому результаті ґамбовця. Ось така липнюча консистенція може в нас бути. Ми з легкістю будемо накручувати ґамбовці, просто потрібно буде нам змочувати руки водою. Все готово, можна формувати ґамбовці. Як бачите, руки змочую водою. І так тоді ідеально все легко і просто, нічого в мене не прилипає до рук. А тісто м'ягеньке, ніжне. Просто відщипаю тісто, закручую, всередину кладу вишеньку. До речі, вишня у мене з камери заморожена, але вже скоро прийде сезон свіжої вишні, тому обов'язково готуйте таку смачну їжу. Це дуже смачно і, ще раз повторюся, мега корисно. І такі сирні ґамбовці можна готувати абсолютно з будь-якою начинкою. Можна просто використати готове варення за вашим смаком, яке у вас є, або з любими фруктами по сезону. І якщо хочу додати, готуємо такі ґамбовці зі свіжими фруктами, до фруктів обов'язково треба додати цукор. Приблизно годину, аби вони добре процукрилися, аби не були кисловаті у ґамбовцях, і можна їх використовувати як начинку до таких сирних ґамбовців. Ось така красота в нас виходить.
І поки я формувала ґомбовці, моя вода вже встигла закипіти. Воду я злегка підсолюю і опускаю ґомбовці у кип'ячу воду. Такі сирні ґомбовці варяться дуже-дуже швидко, буквально там 4-5 хвилин. Ґомбовці, як бачите, я всі переклала в каструлю, злегка їх промішаю, аби вони в мене не злиплися. І дуже обережно потрібно перемішувати, аби не зруйнувати їхню структуру. Акуратно перемішую і закриваю кришкою, але не плотно, аби вони в мене не сплили. Так, і буквально декілька хвилин, і ґомбовці мої вже добре закипіли, піднялися всі на поверхню води. Ще проварюю їх буквально 3-4 хвилини, і після чого забираю у мисочку з маслом. Варяться вони дуже швидко, як бачите, максимум 5 хвилин потрібно їх варити. І ось така красота у нас виходить. Показую вам, що ні один ґомбовець не втратив своєї форми, не розварився, не розпався, всі цілі, вони гарно наварюються, збільшуються в об'ємах. І це дуже-дуже смачно, обов'язково готуйте. Перекладаю готові ґомбовці у миску з маслом і бачу, що ця миска мені просто замала, аби перемішати їх добре з маслом. Так, переклала я в іншу миску, добре перемішую з маслом і додаю цукру. Так як в саме тісто я додала зовсім трішки, 1 столову ложку. Добавляю цукор і можна смакувати, подаю разом зі сметаною. Також по бажанню на сухій пательні можна підсмажити манну крупу до золотистого кольору і прикрасити цією підсмаженою манною крупою наші ґомбовці. Вона не лише прикрашає, але й додає смак та аромат. Але можна просто їх їсти зі сметаною та маслом. Це тут вже за вашим смаком та за вашим бажанням. У кінці ще хочу додати, в описі під відео ви знайдете точні пропорції всіх інгредієнтів, які я сьогодні використовувала для нашого тіста. Але на рахунок манної крупи у вас може піти або менше, або більше, як в мене, так як кисломолочний сир буває завжди різним, тому орієнтуйтеся на саму консистенцію тіста. Всім дякую гарно за те, що були сьогодні зі мною на каналі Мамина Помічниця. Також нагадаю, хто не підписався, заходьте, підписуйтеся з дзвіночком і не пропускайте наступних та смачних цікавих відео. А сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного дня та мирного всім нам неба.
Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.